Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон, і в цій його частині будемо говорити про механізми компенсації за пошкодження, яких ми зазнали, чи наше майно через російську атаку, російську агресію. Бо погодьтеся, у нас щоденні ракетно-дронові атаки. От Запоріжжя 30 постраждалих сьогодні, і знати, як можна з цих росіян хоч щось собі вибити, мусить кожен і вивчити це. Микита Петровець до нас долучається, експерт регіонального центру з прав людини. Микита, вітаю вас.
Вітання.
Отже, поговоримо ми з вами про міжнародний реєстр збитків. Так, це ж виходить от, та штука після пошкоджень, де ми в Дії реєструємо наслідки уражень і пошкодження нерухомого майна. Це ж воно?
Ну, я спробую відповісти так більш загально, да, і потім більш конкретно. Якщо ми говоримо про реєстр збитків, то він був створений в рамках так званого міжнародного компенсаційного механізму і був створений на підставі відносно нещодавньої резолюції Генеральної Асамблеї, яка визначила необхідність створення компенсаційного механізму у зв'язку із завданими збитками і шкодою від російської агресії. І внаслідок цього при Раді Європи, зокрема Комітетом міністрів Ради Європи, було ініційовано створення реєстру збитків як першого елементу цього міжнародного компенсаційного механізму, мета якого, власне, забезпечити відшкодування шкоди потерпілим від російських дій. І він є лише першим етапом, тобто наступним його елементом є, власне кажучи, комісія з розгляду заяв і потім вже компенсаційний фонд. На сьогоднішній день, що собою являє реєстр збитків? Це реєстр, який збирає інформацію. Він намагається як можна більше акумулювати інформацію від потерпілих про завдану шкоду, перевірити їх на прийнятність, да, бо, в принципі, у нас є кілька критеріїв прийнятності для того, щоб інформація була включена в такий реєстр. І лише в подальшому вже, наприклад, комісія з розгляду заяв буде розглядати такі заяви, які включені в первинний реєстр збитків. Тому наразі ми лише говоримо про перший елемент, який збирає інформацію. І, власне кажучи, як ви сказали, дійсно в реєстр збитків можна подати відповідну інформацію за допомогою порталу «Дія», де передбачений відповідний функціонал. І, зокрема, серед іншого громадяни України, насправді не тільки громадяни України, можуть подавати туди заяви, відповідні докази для того, щоб в подальшому такі заяви були розглянуті.
Але там в Дії обмеження. Це я вам зі свого досвіду розказую, бо моя машина билася з шахедом 24 квітня. А так от, про рухоме майно там неможливо подати цю штуку. Тобто так, приїздить поліція, оформляють тобі всі ці документи, але що далі з цим робити? Ну, типу, нам юристи кажуть, будь ласочка, тримайте при собі, коли-небудь будуть репарації.
Але, от, наприклад, машину, ну, будь-яке рухоме майно, так, умовно, на стоянку, куди ця частина шахеда прилетіла, в нас там ще були, ну, дядечки собі там, в кого шиномонтаж, в кого якийсь там малесенький він машини ремонтував. Ну, тобто він теж не може, як ФОП, там подати, якось зареєструвати збитки від свого устаткування. От як тут бути?
Коли ми говоримо про реєстр збитків, то туди може подавати заяву три категорії: це фізичні особи, юридичні особи і держава України в особі її органів влади, зокрема регіональних, місцевих і державних підприємств. Про фізичні особи, ну ви згадали про фізичну особу підприємця, але ми тут говоримо лише про фізичних осіб, якби цей статус підприємця, він тут для нас не має значення. І фактично ви торкнулися питання категорій, які наразі можуть бути включені в реєстр. Їх на сьогоднішній день відкрито 9. Серед них це вимушене переміщення, це сексуальне насильство, це катування, позбавлення свободи, пошкодження або знищення майна, і, зокрема, також це тілесні ушкодження і загибель людини. Але наразі це мова йде лише тільки про 9 категорій, але насправді реєстр буде охоплювати 45 категорій, які насправді передбачають достатньо широкий спектр того, щодо чого можна подати документи в реєстр збитків, і в тій чи іншій мірі, зокрема про транспортний засіб, про який ви згадали, він може потрапити в одну із категорій, яка буде відкрита в подальшому, тому що, в принципі, там, наприклад, є узагальнююче поняття економічні втрати, або узагальнююче поняття інші дії, які є порушенням міжнародного гуманітарного права чи чогось подібного. Тому, відповідно, я припускаю, що в контексті транспортних засобів так само ця інформація може бути включена в реєстр збитків, але і з часом. З приводу документів, ви згадали про те, що да, тримайте при собі, і насправді це хороша порада, щоб тримати безпосередньо всі документи при собі і знати, що відбувається в національному процесі, зокрема в кримінальних провадженнях, які відкриваються, зокрема у зв'язку з тим, що приїжджає національна поліція, яка фіксує обставини того, що трапилось. Тому що ці документи необхідно збирати, щоб, власне кажучи, в подальшому потім звернутися в реєстр збитків і підтвердити факт того, що це дійсно трапилось. Тобто ці всі документи, їх можна буде долучити в дію, тому що мета, власне кажучи, звернення в реєстр збитків – це не лише повідомити про те, що такий факт мав місце, але його потрібно і підтвердити. І, власне кажучи, оці документи, наприклад, протоколи огляду майна, да, які там здійснюються в рамках кримінальних проваджень, визнання людини потерпілим в кримінальному провадженні, огляд майна, питання оцінки збитків, там якісь експертизи, все це потрібно збирати для того, щоб, власне кажучи, подавати в реєстр збитків і таким чином обґрунтовувати, по-перше, що шкода дійсно настала, що вона настала саме від дій Російської Федерації, це важливо, що вона настала після 24 лютого 2022 року. І, власне кажучи, це так само потенційно дасть змогу претендувати на обсяг шкоди, яка буде відшкодована, бо це так само про вартість, яку було втрачено. Тобто тут важливо так само враховувати цей момент.
А ще історії про тимчасово окуповані території теж, знову ж таки, з особистих контактів розкажу. Нова Каховка – це тимчасово окупована територія. Люди евакуювалися. Ну, відповідно, одразу в цей будинок заїхали росіяни. Ну, ті сусіди, які залишились, розказують, що там все повиносили, навіть там телевізор з кишками зі стіни виривали. Як їм тоді вони можуть подати, якщо вони не перебувають зараз на території України, подати це в реєстр збитків? Як тоді доводити, що ці збитки настали, якщо вони фізично, ну, в Нову Каховку, якщо вони повернуться, вони вже ж звідти не вийдуть просто.
Це непроста ситуація однозначно, бо перша проблема, з якою стикаються люди, які знаходяться на окупованій території, це, власне кажучи, доступ до порталу «Дія», тому що ми розуміємо, що зараз проблематично отримати до нього доступ, зважаючи, по-перше, на обмежений функціонал, і друге, зважаючи на те, що Російська Федерація, по суті, всіляко обмежує доступ до українських ресурсів і не лише українських, і це, відповідно, викликає складнощі. Це перший момент. Другий момент, який може виникнути, це питання із, власне кажучи, щоб інформація, ну, наприклад, про те, що ви зазначали, що був огляд майна, наприклад, да, для того, щоб підтвердити, що дійсно було фактично вилучено майно незаконно. Але водночас наразі, як я бачу, в реєстрі збитків у них, ну, більш лояльне ставлення, бо вони розуміють, власне кажучи, що відбувається на окупованих територіях. Не завжди є можливість зібрати цю інформацію, щоб, наприклад, якась українська комісія приїхала і оглянула це майно, як у випадку з окупованими територіями. Тому це може підтверджуватися іншими фактами. І, в принципі, тут достатньо широкий спектр того, чим це може підтверджуватись. Умовно кажучи, сусід, який прийшов і сфотографував, що відбувається там всередині, потенційно так само може бути цією інформацією, яка підтверджує, що відбувається в такому житлі. Безумовно, да, там надійність таких джерел, як доказів, вона менша, ніж якщо б приїхала комісія і оглянула, але це все одно важливо. Так само різні публікації в медіа. Дуже часто російські окупаційні установи, вони самі публікують інформацію про те, хто куди заселився, чому заселився, як вони забирають майно і тому подібне. Тобто спектр того, як збирати інформацію, він ширший, ніж там офіційна комунікація з державними органами чи офіційна інформація в рамках кримінальних проваджень. Це так само може бути свідчення свідків. Да? Тобто, якщо людина дійсно це бачила і вона може підтвердити це і готова надати пояснення, це так само може бути елементом доказу. Але водночас тут необхідно зазначити, що про категорію, яку ви зазнали, власне кажучи, викрадення чужого майна, на сьогоднішній день ця категорія в рамках реєстру збитків не відкрита. Більше того, прямо такої визначеної категорії, яка б стосувалася незаконного викрадення майна, її як такої немає. Але, як я вже зазначав, в контексті економічних втрат і в контексті порушень міжнародного гуманітарного права, бо тут, скоріше за все, це може бути обставиною, яка буде врахована реєстром збитків, і просто в подальшому Така інформація так само має бути подана в реєстр збитків, коли буде відкрита відповідна категорія, але необхідно збирати цю інформацію.
А ще на початку повномасштабного вторгнення було таке, ну, рекомендували людям на тимчасово окупованих територіях, зокрема і тоді про Київщину йшлося, самим фіксувати воєнні злочини Росії, там на телефон якось потім передавати за допомогою, не знаю, цифрових якихось каналів. А чи це можна застосовувати і стосовно подачі в реєстр збитків?
Ну, тут два моменти. Перший, що необхідно зважати на те, що будь-які зйомки неправомірних дій РФ – це ризик для людини, яка це знімає. Бо ми розуміємо, що Російська Федерація переслідує в цілому цивільне населення з будь-яких приводів, а тут, коли людина буде безпосередньо знімати неправомірні дії, це ризик для людини. Більше того, Російська Федерація практикує випадки засудження за шпигунство, да, що нібито люди щось зняли, комусь скинули, і вони вже фактично реально можуть дати строк позбавлення свободи, і до цього треба ставитися з обережністю. Але в контексті того, про що я зазначав, тобто в окремих моментах, так само як і свідчення свідків, так само як фотографії, відео, якась відеофіксація, вона може бути доказом. Однак треба бути обережним в цьому плані.
І от ми це все зібрали, зафіксували. І що далі? Ми чекаємо яких подальших кроків? Коли Росія платитиме репарації, коли, я не знаю, партнери там зберуть достатньо коштів для цих компенсацій? Ну, тому що не все, ну, рухоме майно точно не компенсується з державного і міських бюджетів.
Ну, задача потерпілих безпосередньо – це бути відносно активними, да, тому що замість них ніхто заяву в реєстр збитків не подасть. Відповідно, це так само комунікувати з державними органами. Умовно кажучи, якщо людина розуміє, що щодо неї було вчинено порушення, наприклад, її було позбавлено свободу, то відповідно треба звернутися до державних органів, в кримінальне провадження для того, щоб воно було відкрите, а так само звернутися до комісії з питань встановлення факту позбавлення свободи, щоб інформація містилась в реєстрі, да, і таким чином закумулювати ці документи. Да, це як ще один спосіб, як збирати інформацію залежно від категорії. Власне кажучи, якщо категорія в реєстрі збитків вже відкрита, то подавати такі документи. Якщо людина сама відчуває неготовність, да, подати документи, там не вистачає якоїсь юридичної підкованості, то завжди можна звернутися, ну, по-перше, до безоплатних центрів правової допомоги, да, бо більшість потерпілих від таких злочинів має право на безкоштовний доступ до такої допомоги. І крім цього, є громадські організації, які можуть допомагати із цим, надавати якусь первинну консультацію, сприяти і пояснювати того, як це робити. Більше того, наприклад, при Офісі Генерального прокурора на сьогоднішній день створений центр координації щодо підтримки потерпілих, який так само в тій чи іншій мірі може сприяти, да, якщо є відповідні можливості та ресурси.
В контексті того, коли буде компенсація, так, то, на жаль, це непроста відповідь. Якщо ви пам'ятаєте, я зазначав про те, що наразі реєстр збитків – це лише перший елемент компенсаційного механізму з трьох, і його мета лише зібрати і обліковувати ці відомості. Він не розглядає питання, чи має бути присуджена компенсація, в якому розмірі вона має бути присуджена. Це вже задача комісії з питань розгляду цих заяв, яка наразі перебуває в процесі створення. І на сьогоднішній день ми не знаємо точну дату, коли вона буде створена, але вже можна точно сказати, що вже пройшов етап технічного характеру, коли погоджують, власне кажучи, як буде виглядати комісія, основні документи, бо наразі вже відбувається, по суті, перемовний процес політичного характеру, який має затвердити відповідні документи і фактично ініціювати створення комісії. Однак питання того, що коли навіть буде створена комісія, комісія безпосередньо розгляне такі заяви, може визначити розмір компенсації, да, зважаючи на документи, які подані. Але питання в тому, власне, виплати. Да? Це, власне, третій елемент цього механізму, який поки що попередньо називається компенсаційним фондом, який, власне, і повинен мати доступ до коштів, з яких виплачувати відповідні компенсації. І тут, насправді, з цим, ну, достатньо непросто, тому що, ну, мабуть, найбільш логічним в цьому контексті були б заморожені російські активи, які мають бути конфісковані, перепрофілійовані і, відповідно, направлені в компенсаційний фонд для того, щоб, власне кажучи, була відшкодована шкода потерпілим.
Це всі кажуть, да.
Да, і, в принципі, це було б логічно. Аргументи для цього є різні. Хтось говорить про так звану теорію контрзаходів, тобто, що Російська Федерація вчинила порушення міжнародного права у вигляді злочину агресії і інших міжнародних злочинів. А відповідно, з цих причин російські активи на сьогоднішній день заморожені, тому що це має на меті спонукати Російську Федерацію припинити порушення, а друге – відшкодувати шкоду за нього. І фактично російські активи можуть бути заморожені не лише до моменту, коли припиниться фактична агресія, да, там і інші міжнародні злочини, а й до моменту відшкодування шкоди. І це, власне кажучи, так само може бути аргумент, що якщо можна заморозити російські активи у відповідь на російські порушення, то чому такі активи не можуть бути конфісковані і, власне кажучи, використані для відшкодування шкоди? Тобто це один з аргументів, який обговорюється. Однак ми бачимо, що це непроста ситуація, бо на сьогоднішній день держави в цілому погодили, що доходи від таких активів можуть бути використані на ті чи інші потреби, але не самі активи. І, ну, є різні аргументи, тобто десь це політична аргументація того, десь це питання в тому, що є якісь острахи, що це вплине на загалом фінансову систему, зокрема в Європейському Союзі, да, оскільки основна частина активів зберігається на сьогоднішній день в Бельгії.
Там, Микито, бракує політичної волі. Є купа механізмів, їх з 2022 року розглядають, в тому числі і Кая Каллас, ще будучи прем'єр-міністркою Естонії, напрацювала. Є досвід, ну тобто це не вперше будуть конфісковувати суверенні активи держави. Це вже було в історії людства. Земля не налетіла на небесну ось, фінансова система не рухнула. Ну, тобто тут реально бракує політичної волі, і політична воля це залежить від, в прямому сенсі, 5-6 світових лідерів, от переважно зі старої Європи. Але умовно, якщо от, ну, так сталося, уявімо собі прекрасний світ без Росії, починається, Росія визнає там свою поразку, починається виплата репарацій. Яка буде, на чому тоді вони ґрунтуватимуться? Переважно на цьому реєстрі збитків чи як?
Ну, тут немає як такого обмеження, що тільки реєстр збитків або в цілому, да, тільки міжнародний компенсаційний механізм. Це лише один з елементів способів, як відшкодувати шкоду. А так само не варто забувати, що навіть, ну, хоча ми зараз обговорюємо про потенційне перепрофілювання російських активів і їх конфіскацію, але є ризик того, що в підсумку компенсаційний фонд може бути наповнений внесками країн держав-партнерів, які, власне кажучи, не винні в тому, да, що Російська Федерація вчиняє злочини, але, однак, фактично за рахунок їх активів потенційно може бути здійснено таке відшкодування шкоди, і вони, відповідно, отримують право вимоги до Російської Федерації повернути їм ту суму, яку умовно вони сплатили. Це так само може бути один з потенційних способів, що Російська Федерація вже фактично буде відшкодовувати країнам держав-партнерам, які відшкодують шкоду потерпілим. Але це лише один із потенційних способів. Але, власне кажучи, поза міжнародним компенсаційним механізмом є насправді ще ряд аспектів щодо відшкодування шкоди. Одним із них є, наприклад, рішення Європейського суду з прав людини і, в принципі, рішення подальші будь-яких міжнародних інстанцій, так само, наприклад, Комітету ООН з прав людини. І в цьому контексті вже можна згадати рішення Європейського суду по справі України проти Росії щодо Криму, де було постановлено рік тому, що Російська Федерація вчинила майже всі порушення прав, всі порушення статей Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод в окупованому Криму.
Угу. Так, Микито, дякую вам. Ну, ЄСПЛ – це також інструмент, і ми знаємо також історії, коли великий бізнес чи бізнеси об'єднувались і так само подавали позови проти Росії через ЄСПЛ. Багато ще є про що поговорити, а часу ефірного немає. Дякую вам дуже. Микита Петровець був з нами, експерт регіонального центру з прав людини. Говорили про міжнародний реєстр збитків і інші механізми компенсації пошкоджень, які ми, як українці, зазнаємо від дій Російської Федерації. Невелика пауза далі, о 13-й повертаємося з новинами.